У Шосткинській громаді продовжують реєструвати заяви від людей, майно яких було знищене або ж постраждало внаслідок ворожої агресії ер еф. Про це під час апаратної наради повідомив Сергій Шкарін.
Продовжуємо роботу з Державним реєстром пошкодженого та втраченого майна. На сьогодні там зареєструвалось чотириста вісімдесят чотири, у нас є повідомлення про пошкодження і знищене майно, в тому числі шістдесят сім повідомлень за дві тисячі двадцять третій рік і чотириста сімнадцять за дві тисячі двадцять другий рік. Це мова йде тільки про громадян. Підприємства, установи буде, будуть вноситись в ручному режимі.
Сьогодні було два громадяна вже на прийомі зранку, і ні один, ні другий в дію не занесений, розумієш, на посілки. З посілка було два, два людини, жінка і чоловік. Я вам доручав пойти, обійти, знайти всі ці недоліки і зафіксувати в дію, допомогти людям.
Як стало відомо, у закладах загальної середньої освіти Шосткинської громади вже вимкнули опалення.
Враховуючи, що від сьогодні розпочались весняні канікули для учнів закладів загальної середньої освіти, підвищилась температура повітря. Рішенням комісії Т Б Н С відключено теплопостачання з двадцять п'ятого березня, крім закладів дошкільної освіти дев'ять, одинадцять, дванадцять, де перебувають діти, і навчально-виховного комплексу номер шість. Там теплопостачання на мінімальних показниках.
Також Наталія Сергейко повідомила, що днями відбудеться онлайн-зустріч освітян Шосткинської громади з відомим науковцем, підприємцем Володимиром Співаковським.
Також за вашою ініціативою двадцять дев'ятого березня о чотирнадцятій годині в онлайн режимі буде організовано зустріч освітян і всіх бажаючих з Володимиром Співаковським з теми «Як чат джі пі ті кардинально змінює систему освіти та її якість». Хочу нагадати, що Володимир Співаковський є письменником, науковцем, підприємцем, засновником першої приватної школи «Грант», а також він є двічі рекордсменом книги рекордів Гіннеса.
За інформацією Антоніни Наймитенко, начальника управління праці та соціального захисту населення, у Шосткинській громаді зменшилась кількість внутрішньо переміщених осіб.
Хочу зазначити, що спостерігається тенденція стосовно зменшення внутрішньо переміщених осіб у громаді. Цей процес здійснюється через ЄДІЮ. Якщо було понад чотири тисячі триста дев'ятнадцять осіб, то на сьогоднішній день чотири тисячі сто шість осіб. Від'їжджають на території, які звільнені, і переїжджають на Західну Україну і за кордон.
Міський голова, в свою чергу, поцікавився причиною від'їзду людей з громади.
Ні, ну масово виїжджали за кордони на Західну Україну в початку вторгнення, а зараз вони не повинні масово виїжджати. Що тут, тут? Тобто,
Вони не масово, ну спостерігається тенденція зменшення.
ну там же є у нас внутрішньо, ви проаналізуйте, є внутрішньо переміщені з інших областей, з інших районів, з інших громад і в межах одної громади.
На двісті осіб.
Сядьте, уважно проаналізуйте по всім категоріям. Це справа надзвичайно важлива. Це я говорю для всіх, в тому числі і для старост. Ми зацікавлені в збільшенні кількості людей внутрішньо переміщених. Ми зацікавлені в цій цифрі.
Добре.
У Київ не треба бути зацікавленим, туди і так приїдуть внутрішньо переміщені особи. Во Львові не треба бути зацікавленим, нічого там не треба владі робити. Всі туди самі приїдуть. В Івано-Франківське, в Черновці приїдуть. Ну, що не приїхати. А до нас приїжджати складніше, тому що і кордон рядом, і обстрілюють, і таке інше. Так от в цій ситуації ми зацікавлені вчора тут і позавчора ми працюємо над стратегією розвитку громади і виводимо параметри, що треба зробити, щоб внутрішньо переміщених осіб у нас кількість збільшувалася. І внутрі громади, і внутрі району, і внутрі області, і міжобласна міграція. Ми зацікавлені в тім, щоб люди приїздили до нас.
Очільник громади наголосив на необхідності проводити роботу з молоддю з числа внутрішньо переміщених осіб.
Скільки внутрішньо переміщеної молоді у нас у місті? І як ви з нею працюєте? Внутрішньо переміщеної молоді. І по категоріям, внутрі громади, в межах громади, в межах району, в межах області, в межах України. Олечки, сідайте, займіться. Свою молодіжю треба займатися. Молодь потребує підтримки завжди. Але той, хто приїхав з другої території, він взагалі не знає нікого, нічого, нікуди піти не потребують додаткових, додаткової вашої уваги.